Привіт! Мене звати Надя. Я є студенткою першого року навчання кваліфікаційного рівня магістр кафедри економічної та соціальної географії і навчаюся на освітній програмі «Економічна та соціальна географія». Я вбачаю головну мету освітньої програми – це підготовку фахівців та фахівчинь з регіонального розвитку та просторового планування. Навчання та навчальний процес проходять у максимально комфортній формі. У нас є лекції, які читають викладачі, поєднані з практиками та практичними завданнями, які відповідають сучасним актуальним проблемам. Проте навчання на освітній програмі – це не лише про лекційні матеріали та виконання завдань. Наші студенти і студентки мають можливість також розвиватися фахово, в тому числі на базі факультету діє експертно-консультаційний центр з розвитку громад та територій, який є фактично майданчиком для неформальної освіти, місцем розвитку студентів, місцем, де ти можеш впроваджувати власні ініціативи або брати участь у різних проєктах освітніх, які спрямовані на регіональний розвиток, на роботу з громадами, також на формування над роботою над стратегічними документами, для прикладу, концепції інтегрованого розвитку або стратегії розвитку громад або областей. Наші студенти і студентки мають широке коло можливостей для працевлаштування. Для прикладу, ви можете знайти себе в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України, або ж працювати в агенціях регіонального розвитку, шукати роботу в аналітичних центрах, в науково-дослідних інститутах або фірмах, які займаються проєктуванням, розробкою містобудівної документації, або ж ще з одних варіантів є міжнародні компанії, які займаються проєктами регіонального розвитку. Насправді, я ні хвилини не жалкувала про вступ саме на цю освітню програму. Перший мій освітньо-кваліфікаційний рівень бакалаврат пройшов саме на кафедрі економічної та соціальної географії, і я дуже задоволена навчальним процесом і тими можливостями, які відкрилися для мене, як для студентки цієї кафедри. Однією з моїх порад, як для вас, буде максимально пробувати будь-які можливості, ніколи не здаватися і шукати саме ту нішу, яка сподобається вам.